Сьогодні наш гість Марко Касаґранде, всесвітньо відомий фінський архітектор, урбаніст, його ще називають поетом архітектури, тому що він бачить міста як живі організми. Нині Марко мешкає та працює в Україні. Марко, вітання вам!
Thank you. Thank you.
Ви народилися в Турку, але виросли в Лапландії, серед тиші природи, серед лісів. І ви якось казали, що ліс навіть став вашим першим учителем. Як це середовище вплинуло на вас як на архітектора?
Um, it's like a, a fundamental influence.
Я не хочу казати весь час про ліс, думати про ліс так само.
I don't want to think about the forest all the time, but I think the forest is thinking of me all the time.
Проте ліс впливає дуже сильно на всю мою роботу.
Uh, so, uh, I am animist. It means that, uh, I believe in forest.
Враження таке, що не я думаю про ліс, а ліс думає про мене.
I believe in nature. So even if I work with cities, still I look with the eyes of a forest.
І я вірю у те, що природа, вона взаємодіє з архітектурою міст.
Коли ви відчули для себе, що місто – це більше, ніж просто конструкції, що робить міста живими, що є енергією міста?
I have always felt that because, uh,
Місто завжди для мене було живим, тому що місто – це означає, що це люди, а люди вони є живі.
the city is full of people, and pu-, uh, people are alive, and city is always together with water, it's together with the river, which gives the meaning for the city.
Так само була асоціація з містом – це про річку, про ліс. Проте є завжди конфлікт.
So the city is because of nature.
Конфлікт – це є індустріалізація, і як поєднати природу та індустріалізацію в місті.
But then there is a small conflict, and the conflict is, uh, industrialism.
У вашій роботі часто звучить поняття урбаністична акупунктура. І мені подобається ця метафора, бо вона ніби говорить про якусь таку нервову систему міста. Чи можна з допомогою однієї такої точки в місті зцілити весь міський простір?
Well, actually it is very simple, because the, the energy system of the city is always, uh, organic.
Місто завжди має поняття як нервової системи, тому що пливе енергія по, по всьому місту, і ми завжди звертаємо увагу на, на такі природні елементи, як вода.
So you have water, there is some fertile lands, grandmothers, and so on, but it's always organic. Uh, industrialism is thinking a very different way.
Так само, як вже раніше згадувалося про конфлікт індустріалізації, урбаністична акупунктура – це тоді, коли вкраплювати в індустріалізацію міста невеличкими такими вкрапленнями, а не перевантажувати.
It's like, uh, trying to think that, uh, ah, we are independent, the machine is independent, we don't need the grandmothers or we don't need the water. But that's a big, big lie.
Ви відвідали безліч міст, працювали в різних країнах, ви вже декілька згадали. А з дві тисячі двадцять третього року почали працювати тут, в Україні, у Харкові. І це дуже сміливий вибір, зважаючи на те, що місто постійно обстрілюють. Чому Україна?
First, I have to be very, very clear that I am not a hero.
Спершу треба розуміти, що я абсолютно є героєм, що я є звичайною людиною, я є лише просто одним із харків'ян, і я є нічим порівняно зі всіма рештою людьми, які є у Харкові.
I am one of one million people in Kharkiv, so it's, I'm, I'm nothing. I'm just a normal citizen there. So I'm, I'm not a hero at all.
Я є просто один із них.
Uh, I, I come from Finland. We are somehow part of Europe, but, uh, we are in a far, far, very far corner in the north.
Я приїхав з Фінляндії, але справа в тому, що ми маємо одного і того самого сусіда, це є Росія.
We have the same neighbor. We know Russia.
So like, uh, I know exactly what's going on in Kharkiv.
І я дуже добре достеменно знаю, що є у головах росіян.
Яке було ваше перше враження як людини і як архітектора від України? Що ви першим чином друзям сказали, наприклад, по телефону, коли сюди приїхали?
No, very nice question. Uh, my, my, my first touch in Ukraine is I, I just took a train straight to Kharkiv. <laughs> So, <laughs> and then I come in the, <laughs> you know, uh, Kharkiv uh, train station and uh, start walking and try to find my university.
Спочатку моє знайомство з Україною було, коли я сів на потяг і я просто прямо приїхав до Харкова. Коли я намагався в місті знайти свій університет, Національний університет урбаністичної економіки, і перше моє враження було про те, що місто повне си-, що це старе місто, але місто повне сили.
And I'm looking at the city and I was like, wow, this is an old city. Here's a lot of power. And wow, what is this place? I was astonished. And uh, anyhow, then I find my university, O M T Keto, National University of Urban Economy.
І коли я вже знайшов свій, врешті свій університет, я побачив, що жодного вікна не залишилося вцілілим, і навіть два верхніх поверхи теж були повністю знесені е, через бомбардування.
Not one window was left. <laughs> Everything was bombed off. And still, you know, professors are there and like a wonderful, so like a power.
А страху не було залишатися у місті, яке постійно під обстрілами? Є більш західні регіони, наприклад, так, які менше обстрілюються. Ви натомість вибрали Харків.
I respect all Ukraine, west, south, north, east, doesn't matter.
Я поважаю всі частини України, і захід, і схід, проте я серцем відчув, що мені потрібно їхати у Харків.
But, but uh, Kharkiv was calling for me. I, I, I must go to Kharkiv, and I go. I have uh, some um, experience from a military, from the war.
І це було моє свідомим рішенням. Я не можу сказати, що я боюся, оскільки я маю певний досвід військовий.
I know how war goes, more or less. And um, I was not afraid.
І
I'm still not afraid.
я переконаний, що навіть якщо я загину десь випадково в Харкові, то я загину у хорошому місті.
I was feeling that uh, working in Kharkiv is a good place. If by accident I would die in Kharkiv, I would die in a good place.
Ваш військовий досвід, ну, він вам допомагає більше і краще розуміти українців?
No, absolutely. I was in, uh, because in, in Finland everybody must go to the army, it's a com- compulsory.
Справа в тім, що так, я маю певний досвід військовий, я, військова служба у Фінляндії, вона є обов'язковою.
So I went to the army and I was very motivated and I wanted to do my best, so I ended up in special forces.
Після того, як я пройшов військову службу, я потрапив в спец, спецзагони і потрапив на справжню війну в Хорватію, Боснію.
Uh, I, then I went to war. I went to Croatia and Bosnia because uh, Yugoslavia, the Serbs. Uh, so the communist regime was trying to, you know, take all these countries and keep together, and I wanted to fight against it.
І там я бачив на власні очі, як комуністичний режим намагався нагромадити свої погляди, і я хотів боротися проти цього, і я проти цього боровся.
So I fought against it for three years in full war.
Ви нещодавно сказали, що Україна є найпрогресивнішою країною Європи. Це дуже сильні слова. В чому це проявляється, на вашу думку?
Well, this would be a super long answer, so I, I will take it in a couple of parts.
Окей.
Окей.
Yeah, so uh, you are the most progressive uh, country in, in whole Europe, mainly because of war.
Моя відповідь буде трошки довгою, я її розіб'ю на кілька частин. Перше, це ви найбільш прогресивна країна в Європі через те, що йде війна.
You are forced to be.
Ви були втягнуті в цю війну.
And there is a huge intelligence in this country, has always been, like Antonov and so on.
І Україна завжди була передовою в інтелектуальних досягненнях. І, наприклад, Антонов.
And uh, this intelligence is now turned into war mode.
Зараз, на жаль, ваші інтелектуальні досягнення мають бути задіяні у військовій справі.
And that's very scary for Russia.
І це те, що лякає московитів.
Secondly, this has always been the place.
Україна – це особливе місце.
This is the place where like cultures are meeting, all the way from China, the Silk Roads, our people, Vikings or Varyag are coming.
Це завжди було особливим місцем за рахунок того, що тут завжди з'єднувалися культурні нації, з'єднувалися так само, коли чумацький шлях проходив, так само, коли проходили шляхи до Європи з Китаю і з інших країн, і все сходилося тут.
This is the place where uh, intelligence is uh, uh, communicated, most fertile land ever.
Тут так само є багаті на ресурси землі і плодовиті землі так само.
What is happening underground, also rich.
Це все було тут, тому це є особливим місцем.
This is the place.
Україна зараз має дуже великий потенціал, і от компанія «Благо» також працює над тим, щоб його реалізовувати. Ви зараз з цією компанією співпрацюєте. Як ви знайшли один одного?
Well, first I was uh, working as a professor in Kharkiv, and then because of that, uh, university in Ivano-Frankivsk called uh, King Danilo.
Спершу я викладав, я працював професором в Харківському університеті, згодом мене запросили у Івано-Франківськ.
So then I go and visit Ivano-Frankivsk, and like, uh, okay, I was impressed.
Я був вражений так само містом в Івано-Франківськ, як і решта всіма містами, які я завжди вражають мене, вони завжди різні.
Like every city in Ukraine, I'm, I'm always impressed. Like, uh, and every city is so different.
Так само відчув велику культурну спадщину, яку я побачив у Франківську.
But anyhow, big culture there too. In my opinion, uh, Blago is one of the most progressive uh, developers in, in Ukraine, maybe the most progressive.
Компанія «Благо», вона зацікавлена в тому, щоб відновлювати Україну міста. І найбільше, що я хочу, це подати їм виклик, дати їм виклик, щоб вони ще більше проявляли себе і проявляли потенціал.
And so I want to challenge them. I want, I want them to be even more progressive. So uh, it's not enough to just to rebuild.
Виклик полягає в тому, щоб не просто перебудувати те, що є, а збудувати нове.
We are not rebuilding back to Stalinism. We really have to build new Ukraine, examples for that.
Ми не перебудовуємо сталінізм, так, ми будуємо нову Україну.
And those examples must be with your intelligence so big that they are uh, examples for Europe and the whole world.
Якщо я правильно розумію, спільний проєкт з «Благо» пов'язаний з містами третього покоління. Що це означає? Міста третього покоління, простими словами.
The generations go very simple. The first generation city is city because of nature.
Ми розділяємо міста трьох поколінь. Перше покоління – це місто будується тому, що є плодючі землі, тому що є вода, тому що є річка.
City is here because of river, fertile ground, can afford density.
І тоді довкола цього ми будуємо місто.
Second generation city is uh, industrial city.
Друге – це тоді, коли це вже йде індустріалізація.
And industrialism is very young, a little bit stupid.
Це молоде місто, це воно трошки таке ще не, не до кінця розумне.
So uh, that's why pollution and that's why all these problems now.
Це саме тому ми можемо споглядати забруднення і якісь інші моменти, які би ми хотіли, які би ми хотіли уникнути через те, що місто є молоде і нагромаджує індустріалізм.
It has time, industrialism can change, learn to become more organic. The third generation city is an organic machine.
І третє покоління – це
It's a mm, kind of a ruin of the industrial city.
воз'єднання з природою, коли ми нагромаджуємо воз'єднання з природою.
That city has learned to become part of nature.
А яке місце тут природи? Тобто природа домінує, чи все-таки нам потрібно знайти якусь таку гармонію, жити в прогресивних будинках, розумних будинках, але поруч мати великі, гарні там сади, парки, сквери? Чи природа має бути на будинку, всередині будинку? Як ви вважаєте?
Yeah, I, I think it's like, uh, well, the first step is to make less mistakes.
Перше, що ми, нам потрібно робити, це робити менше помилок. Наша основна помилка – це ілюзія полягає в тому, що ми вважаємо, що індустріалізація робить нас незалежними від природи.
We are doing a lot of mistakes now. Industrialism has claimed independence from nature.
І тому ми маємо те, що маємо. Ми маємо забруднення, зазвичай ми навпаки беремо від природи і викидаємо лише відходи і забруднення.
That's why we are extorting everything and just throwing back pollution. So make less mistakes.
Це помилка, яку треба уникнути.
Secondly, uh, we should not focus on adult people.
Другий крок, який нам потрібно зробити, коли ми говоримо про розбудову, побудову міста, це сфокусуватися на дітях та старшому поколінні, а не на дорослих людях, тому що вони продукують найбільшу кількість забруднень.
We should focus on children and we should focus on grandmothers. There is wisdom. Why? Children have the dreams and grandmothers remember. So, and we are in this process of making pollution like adults.
Діти мають мрії, а старше покоління вони мають спогади, несуть таку спадщину за собою.
We are the ones making mistakes, not the children, not the grandmothers, so we should listen to them.
І проблема якраз полягає у просто дорослих людей. І саме тому дорослі люди – це буде як рушійна сила, але основний фокус міста повинен бути на дітей і на старше покоління.
Like, for example, in the question of, uh, let's say, Lviv, the first thing would be to ask all the children of Lviv, what is your dream?
Якщо ми говоримо про Львів, то перше, що нам потрібно задати, яке питання у Львові, це запитати всіх дітей у Львова, про що вони мріють.
Я вам хочу запитання останнє поставити на сьогодні. Кожен з українців свідомо зараз розуміє, що попереду в нас надзвичайно важлива місія – це відбудова нашої країни. На вашу думку, думку архітектора, потрібно таки відновити старе чи будувати все з нуля, повністю нове?
Well, um, I think the actually the answer is communication. It's not like how you rebuild or which way.
Ключем до відповіді на це питання буде спілкування.
It's how can you learn or how can we learn to communicate with different layers of people in political hierarchies.
Буде спілкування, мається на увазі, щоб люди спілкувалися із Захід зі Сходом і загалом між собою. І тоді народиться відповідь до цього питання, що ми потребуємо як нація.
How I see now Ukraine, actually you can. You are a real country. So this communication must give a new answer.
Чи нам потрібно відновлювати те, що є, чи абсолютно все наново починати?
I don't have to be a fortune teller. I don't know. I don't need to know what is the answer.
Марко, дякую вам за цю розмову. І сьогодні, я вважаю, ми творимо Україну третього покоління, бо вона інноваційна, смілива і, головне, людяна. А компанія «Благо» та Марко Касаґранде серед тих людей, хто робить це майбутнє абсолютно реальним. Марко, ще раз дякую.
Thank you very much. This was an honor.